Ось люди, українські народи, подивіться, викрадене національне багатство, ліс самостійний, попри багаторазові звернення до поліції, усні, письмові заяви, злочин триває протягом року мінімум, і нічого не відбувається. А відбувається тільки викрадення національного багатства. Привіт! Ну я ж тобі пам'ятку давав! Я ж тобі давав пам'ятку.
Дальше, дальше йдемо.
Давав?
Дальше.
Давав пам'ятку. Ти читав?
Да. Ні, не читав.
Не чи... А, а дав почитати.
Начальству дав почитати.
Ой, д- учись читати. Що ж ти зробиш?
Да надо, наверное.
До вашої уваги, українські народи. Гуськом за поліцією, нарешті. А цей ліс ми неодноразово подавали на територію для створення природно-заповідного фонду. Ось так. Вивозиться майбутнє ваше і ваших дітей.